Зараз 5 годин 55 хвилин ранку, осінь.
Привіт! Сьогодні ми розповімо вам, як не ловиться риба і як розмножуються гриби.
Зверніть увагу, холодно, і ми збираємося на рибалку. Де ми сьогодні знаходимося? Ми сьогодні знаходимося знову чорта на кулічках. Ми знаходимося, як би вам, шановні глядачі, пояснити, ми на кордоні з Волинню сьогодні. Ми так само думали, що тут закінчується Рівненська область і починається океан, і більше нічого немає. Я вам скажу більше. В кінці Рівненської області розпочинається ліс.
І починаються пригоди наших героїв на тлі виборів. А на риболовлі, як відомо, не місце вибирає рибалку, а рибалка вибирає собі зручне місце.
Ну, нарешті ми дійшли до того місця, де ми будемо сьогодні рибачити. Взагалі, чому ми обрали це саме місце? Ви бачите, тут іде скид води з іншого ставка. І взагалі риба завжди знаходиться в таких місцях. Чому вона знаходиться в таких місцях, риба? Бо бачите, тут йде викид води, вода тут насичена кислородом і повинна тут, на мою думку, недалеко від цього водопаду, такого будемо казати, стояти риба. Що воно і як, ми зараз разом з вами побачимо, шановні глядачі. Рибачимо ми сьогодні, бачите, надзвичайну вертушечку номер 2. Це моя улюблена, універсальна. На неї може взяти що й маленька риба, що й дуже велика. Місце, якщо ви звернули увагу, трошки закоряжене. Дуже багато на дні знаходиться різних предметів, які чіпляються за нашу бльосинку. І у нас виникають деякі труднощі. Але що такі трудності для нас, для рибаків?
Але саме головне, шановні глядачі, зверніть увагу, хто дивиться чоловічі розваги і разом з нами, як один день пролетіло у нас літо. Вже осінь. Холодно. Але для настоящих чоловіків то не є проблема. Вон мій товариш друг стоїть Ігор, який вже наловив багато риби. Бо він використовує, я звернув увагу, тихенько повісив собі силікон і душить ту рибу. <laughs> Друже, ну що ти там?
Вийшли половити щуку чи хижака, не знаю, що буде. Але щось сьогодні дуже прохолодно, хоча по вітру, по всьому, то погода підходить нам повністю. А от що буде, то не можу нічого сказати.
Фірма «Флагман» презентує новинки рибальського сезону 2015.
Сегодня решил уделить немного времени ловле на твистера. Что хотелось бы отметить? Твистер выполнен как в классической форме, так и с некоторыми изменениями в районе хвостовой части. Допустим, на этой модели твистерный хвостик имеет несколько разрезов, что позволяет приманке работать на самых маленьких весах и очень медленных проводках. Также хотелось бы отметить, приманка выполнена из достаточно мягкого силикона и имеет очень хорошую пропитку аттрактантом, как снаружи, так и внутри. И, кстати, вот подтверждение тому поймана Тимуром рыбка.
Кстати, на твистера. На твистера на маленьких весах довольно-таки успешно.
Приманочка выполнена в разных цветах, очень привлекательных. Сейчас покажу, какие у меня есть. Например, вот такая вот карамелька. И такой вот интересный цвет, типа кофе с молоком. Я думаю, местный хищник заценит их.
Ну що поробиш, коли не клює? Дехто з рибалок починає пити гірку, дехто змотує вудки і повертається додому. Але герої чоловічих розваг знають, що робити в такому випадку восени. Вони йдуть по гриби.
Ви знаєте, шановні глядачі, і ти, мій друже, чим мені подобається займатися рибалкою восени. <laughs> Бо якщо у вас не клює риба,
То все у вас є під ногами.
да, дивіться, зверніть увагу, які красавці. Завжди можна. Взагалі, наскільки я знаю, збір грибів – це є тихе полювання. Так само, да, друже?
Раз ми з тобою не взяли рушниць сьогодні, то значить у нас тихі полювання.
<laughs> Да, у нас тихе полювання, друже.
Глянемо, хто більше сполює.
А ну, давай, ну, друже, підріжно. Глянемо. Оце, шановні друзі, такий так названий підосиновик, або красноголовець, як називають в народі, або краснюк.
І он відразу тут знову.
Дуже смачний гриб. От буквально на цьому квадратному метрі ми зразу ж стільки грибів знайшли.
Маючи бульбу українську, достатньо ж і сметанки.
А я, до речі, знаєш, що тобі, друже, скажу? Я пропоную, може, поставимо наші удочки і підемо, позбираємо трошки грибів.
Ну, раз риба не клює, то треба якось знаходити.
А на рибалку, може, трошки пізніше вийде, може на вечір. Бо бачу, вранці щось сьогодні ми кидали, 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 кидали.
Давай.
<laughs> І нема нічого.
Йдемо. Йдемо ще підберемо ті.
Там ще є. А може ще там глянемо на версію. От, будь ласка.
Ну то куди їх вже складувати нема куди.
Ну якось вже донесемо.
До тебе в капюшон.
Капюшон в шапку.
В бандаму.
Ні, в шапку. <laughs> Зверніть увагу, це що не є саме класичні маслята. Вони дуже добрі. Зі сметаною, з цибулькою, на пательні. Туди трошки нашої картопельки жовтої розваристої. Зрізай, друже. Подивись, які. Ой, а тут подивись, які. Такі, як... О.
Саме, що не є.
А вон ззаду ще.
Я ж бачив, там, дивись. Не знаю, що робити. Чи вудочки викинуть уже.
<laughs>
Ходим по дорожкам, маленькие ножки. Нам грибам не скучно по лесу бродить. Песенку заводим, хороводы водим, потому что вместе веселее жить. Мы грибы, грибята, рыжики опята. Мы грибы, грибята, мы грибы, грибята, грузди и маслята. Мы грибы, грибята.
Ви звернули увагу, ми вранці пішли на рибалку, нічого у нас не вийшло. І ми перейшли на збір грибів. Збір грибів – це так само є полювання. Тільки дуже тихі. Чому тихі? Тому що тут можна кричати. Якщо ви почуєте в цьому лісі слова «ау, ау, ау», <laughs> або хтось знайшов гриба, або хтось заблудився. Ну, поки що ми ходимо, у нас саме краще це Володя. Десь я не знаю, що він сьогодні вранці їв, <laughs> ну на нього білі гриби йдуть.
Ідуть.
Ще поки нічого не їв, ще не кормили, бо ще нічого не, риби не зловили, гриби тільки почали збирати, тобто вроді би як все є.
<laughs> Поки що нічого.
Ну,
Хлопці, я вам скажу, от я от люблю от на це тихе полювання, взяти рушницю, вийти, походити, подивитися, знайти грибничків і сказати: ух, скільки у нас грибів!
Ну, нормально.
<laughs>
Ні, ну взагалі, зверніть увагу, йде дощ. А нам все одно, правда.
хорошо.
Вроді би так і мокро, а...
А нам дуже-дуже добре.
Бо гриби то є гриби.
Да.
Не зря говорять наші завжди, коли приходять москалі, кажуть, а що у вас здесь? А наша людина говорить, гриби звідси.
І наприкінці казочка про гриби.
Взагалі, шановні глядачі, напевно, багато хто з вас не знає, як розмножуються гриби взагалі. У них нема ні ножок, ні ручок. А я вичитав в одній книжці, дуже старій, одна людина дуже стара сказала, що дуже коли темно, вночі, коли вже люди не ходять, у наших грибів виростають ножки маленькі. Оце у нас, наприклад, ну, напевно, дівчинка, бо вона така грубовата.
Зараз ми знайдемо її. Хлопчика у мене в пакеті вже є. І от вночі у нього приростають ножки. І він так йде по запаху, по траві і чує, що то є дівчинка. Він підходить, стукає її так по голові пару раз, і з цього починаються маленькі грибочки. Отак вони і плодяться, щоб ви знали.
А у наступній програмі чекайте зустрічі з незвичайним грибом на ім'я Віктор. Побачимось за тиждень.
You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. There must be an angel with a smile on her face when she thought up that I should be with you. But it's time to face the truth. I will never be.